Всім доброго дня, з вами Богдан. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Нідерландів. Renault Megane третього покоління в комплектації G T-Line плюс Bose. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року виробництва, грудень місяць. Перша реєстрація в Нідерландах у дві тисячі тринадцятому році. Двигун один і п'ять К дев'ять К. Механіка шестиступенева. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, повністю пробивається по Renault Сервіс, він код скину на ваш запит. Автомобіль в темно-коричневому кольорі. По кузову підфарбована задня ліва дверка без шпаклівки сто п'ятдесят сто сімдесят мікрон. І все. Комплектація майже максимальна, не вистачає лінзованої оптики і панорамного даху. Але ми маємо повністю обслужений автомобіль, резина Hankook двадцять третього року, передні тормозні диски та колодки нові, всі чотири легкосплавних диска в ідеальному стані, позаду також нові тормозні диски та колодки. Також автомобіль має задні парктроніки, форкоп, камеру заднього виду, шторку в багажнику, запасне колесо, домкрат та ключ та аптечка. Також безключовий доступ на всі двері та кришку багажника. Два ключика. Дивіться, який гарний колір, як він гарно переливається. По кузову жодних зауважень немає. Так як автомобіль з Нідерландів, повірте, з Нідерландів дуже хороші автомобілі. Хто б що вам не говорив. Він не порівняється ні, ні з Францією, ні з Швецією. Дивіться, як гарно виглядає машина на гарних дисках. Лобове скло без тріщин, без сколів. Також клімат-контроль обслужений, заправлений. Ходова частина в ідеальному стані, зчеплення в ідеальному стані. Ізюминка даного автомобіля ось такий двохкольоровий салон. Підігрів передніх сидінь присутній. Також великий плюс механічне стоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчики світла, датчики дощу, все працює. Камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, акустика Bose, Bluetooth, A U X, флешка та все таке інше. Складання дзеркал, повний електропакет, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла.
Безключовий запуск. Дивіться, який гарний колір. Позаду у нас таке відчуття, що там ніхто ніколи не сидів. Автомобіль в максимально збереженому стані. Таких автомобілів в нас на ринку ви не зустрінете, тому що їх немає вже в Нідерландах. Таких автомобілів попадаються раз в рік. Дивіться, який гарний салон. Гарна шкіра, в гарному стані. До автомобіля всі функції працюють. Дивіться, в якому стані передня частина. Не висічена. Денні ходові вогні, передні парктроніки, задні парктроніки. Дивіться, як гарно виглядає. Покажу вам лакофарбове відразу. Заводська фарба, заводська, завод, завод. Поріг в оригінальній фарбі. Як бачите, весь автомобіль оцинкований, тому що пише цинк. Ось ця дверка підфарбована, але як бачите, сто сорок, сто тридцять, сто сорок вісім, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Хто не розбирається, той подумає, що оригінальна фарба. Але я кажу так, як є. Дверка підфарбована. дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто вісімнадцять, дев'яносто, сто десять, дев'яносто шість, сто шість, дев'яносто, дев'яносто сім, сто чотирнадцять, сто п'ять, сто два, сто вісім, дев'яносто сім, сто чотири, сімдесят три сто один. Автомобіля підфарбовані задні ліві дверки, там суто плюс сорок п'ятдесят мікрон. Все скло заводське, окрім лобового, лобове скло міняне. Так, дуже гарний автомобіль, повністю обслужений. Ніяких капіталовкладень не потребує взагалі, від слова зовсім. Покажу, як він виглядає. Перша реєстрація в Нідерландах дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка шестиступенева, джі ті Line, Bose. Повністю обслужений автомобіль. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу пробіг та параметри по двигуну. Так, і отже, друзі, у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, як гарно виглядає салон. Пробігу двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, по двигуну пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Маса сажі після регенерації чотири грами. Всі чотири форсуночки біля одиниці. Під нагрузкою також все окей. На холостих турбіна дує відмінно. На місці під нагрузкою турбіна дує відмінно. В іншому блоці двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Сходиться з спідометром. І в третьому блоці також двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Ніяких помилок немає. Отже, друзі, ось такий Renault Megane третього покоління. Я вам все показав, всі параметри, все показав. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні, можлива перевірка на будь-якому вашому С Т О та все інше. Ціна буде під відео, контакти будуть під відео. Всім гарного дня та мирного неба над головою. До нових зустрічей!